Сьогодні у нас на огляді пара, яка виглядає як чистий аркуш, але з характером. Це Adidas Ozthemis. Справжня симфонія білого, де кожен тон має свою роль. Ozthemis – це футуристичний силует із натяком на бігові кросівки. Тут одразу помітно масивну підошву і багатошаровий верх. Білі відтінки різної глибини від холодного до теплого створюють багатий, але при цьому дуже чистий образ. Верх виконаний з комбінації сітки та синтетики, що додає легкості й дихання, а також гарантує міцність. Багатошаровість робить кросівки не просто білими, а текстурним білим. Пара сидить м'яко і стабільно. Масивна підошва дарує гарну амортизацію, і ти реально відчуваєш, що можеш у них ходити цілий день, без втоми. Плюс протектор виглядає так, ніби витримує будь-які пригоди. Це кросівки, які підходять буквально під усе. Total White образ, вони ідеальні. Контраст із чорним чи кольоровими речами ще краще. Це універсальна пара, яка водночас виглядає свіжо і сучасно. Adidas Ozthemis – це не просто білі кросівки, це поєднання мінімалізму, футуризму і практичності. Вони виглядають преміально, ідеально підходять на літо і точно стануть базовою для будь-якого гардеробу. Хочеш собі чисту, але стильну базу, шукай Ozthemis у Monoad. Там завжди є топові пари, які підкреслять твій вайб.